Друзі, показую вам свої огірочки. Вчора робила важливе підживлення. Важливе підживлення одним із мікроелементів, який дуже важливий для зав'язування плодів і для збільшення зав'язі. Відео на каналі. Запрошую вас до перегляду. Можете так зробити і отримаєте також багато-багато зав'язі. Огірчики налились, починають достигати, пообривала я тут нижні листочки, хай стигнуть. А тепер зараз покажу, хто в мене сховався. А хто хто поміж помідорчиками сховався? А то сховався перчик Геркулес. Сьогодні в нас шосте червня. Сажений він у мене в мішечки. А ще є в мене оп, перчик хаски. Ну, хаски я вже зривала. І огірочки. І помідорчики.